Доброго дня, шановне товариство. Віталій Гайдукевич. Я амбасадор справи громад, один з співзасновників громадської організації, тому маю компетенції, повноваження говорити за нашу волонтерську групу. На ГО зайшов запит від МІБ, і Міжнародний інвестиційний банк питає нас, чому наша ГОшка почала допомагати Збройним силам навесні 23-го року, якщо я не помиляюсь, більше. Банку це питання, наскільки я зрозумів, надійшло з боку фінмоніторингу, ну і, відповідно, банк звернувся до нас, як до клієнтів банку, пояснити. Нас запитали, чому ми витрачаємо гроші і чому навесні 23-го року ця сума і цей обсяг донатів зріс. Це надзвичайно просто. 23-й рік, весна, всі в очікуванні контрнаступу, всі в очікуванні, це можна загуглити, перевірити, навіть фінмоніторингу. Всі в очікуванні напруги на фронті. Зростає кількість запитів до волонтерів, щоб ми привезли, зокрема, це були ударні дрони FPV. Ми закуповуємо більше, і ми навесні починаємо постачати більше. Чому саме така логіка? Все дуже просто. Тому що держава не впоралася зі своїм завданням. Ця потреба, в даному випадку там FPV, здається, були базовою потребою Збройних сил у 23-му році навесні. Держава не змогла забезпечити відповідну кількість цих сил і засобів для Збройних сил України. Військо звертається до волонтерів, волонтери намагають підставити плече і допомогти. Це не був перший прецедент. На початку повномасштабки держава не змогла забезпечити армію автомобілями, зокрема повнопривідними вантажівками. Справа громад за допомогою фонду Петра Порошенка сотні, майже 3 сотні повнопривідних вантажівок за 1,5 роки ми закупили, відремонтували, відновили і поставили. На початку повномасштабки ми, як досвідчені, бо маємо досвід волонтерської роботи ще з часів АТО і ООС, зрозуміли, що війську було потрібно мати мобільні душові і пральні комплекси. Чому? Людина, яка постійно знаходиться в окопах, в посадках, вона має мати можливість привести себе до ладу, помитися, випратися. Це моральний стан військовослужбовця. Ми чітко знали, що цю потребу держава бюджетним коштом не закриває, а потреба лишається. Ми цю потребу спробували закрити нашим волонтерським коштом. Тобто, перепрошую, вашим коштом, шановні наші донатори. І за 3 з хвостиком років повномасштабки ми передали на Збройні сили сотні банно-пральних комплексів. Чому ми? Бо цього не змогла зробити держава. Те саме стосується мобільних авторемонтних майстерень, те саме стосується шиномонтажів, те саме стосується і інших позицій, про які нас просять наші підопічні.
Для будь-яких моніторингів наголошу, хто є наші підопічні, можна також знайти на нашому сайті. Він доступний, публічний, працює. Будь ласка, заходьте, дивіться. Власне кажучи, з цієї причини незрозуміло логіка питання, чому ми стали допомагати більше, тому що в країні війна і потреби армії меншими не стають. Ми вважаємо подібні речі тиском, а позаяк всю повномасштабку справа громад робить закупівлі спільно, і це наш головний основний партнер з фондом Петра Порошенка, ми маємо всі підстави говорити про те, що даний тиск є політичним.